Ми знаходимося на полях компанії «Волинь-Зернопродукт», Ківерцівський район, Волинська область. Поле сої посіяне на ґрунт, на легких ґрунтах. Тут ми внесли компанії «DOLINA» стимулятор росту, називається Пасліній, п'ятдесят мілілітрів на гектар, по фазу на початку цвітіння. І ми хочемо зараз вам показати, наскільки більше зав'язалося бобів на даній культурі. Ось ми вирвали рослинку. Тут вийшло дві рослини. І рахуємо. Значить, на одній рослині у нас є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один біб зав'язалося. На цій рослині зараз ми теж порахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять бобів зав'язалося. Густота на період збирання в середньому складається десь шістдесят три рослини на метр квадратний. Потім ми перейдемо на контрольний варіант і покажемо вам, як на контролі знаходяться у нас в якому стані рослини. На даний час ми знаходимося на ділянці поля, де контрольний варіант. На сою ми тут не вносили Пасліній, тут була своя традиційна технологія. І я вам хочу показати знову ж таки кількість зав'язування бобів на кожній рослині. Ось ми беремо одну рослину. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять бобів на цій рослині зав'язалося. Потім ще вириваємо. Тут ми маємо так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять бобів на цій рослині.
Шановне товариство, ми знаходимося на полях ТОВ «Волинь-зернопродукт», де було здійснено дослід по приміненню препарату Пасліній на сої.
Сьогодні, десятого числа жовтня місяця, ми зробили обмолот. Результат на контролі по урожайності становив два вісімдесят п'ять тонни з гектара. Результат на примінений, там, де препарату DOLINA був примінений, становив три і три тонни з гектара. Різниця чотири з половиною центнери з гектара.